вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у Броварах розбився гелікоптер із керівництвом Міністерства внутрішніх справ України на борту. У цій катастрофі загинув голова Ем Ве Ес Денис Монастирський, перший заступник міністра Євген Єнін, держсекретар міністерства Юрій Лубкович, їхні помічники, а також три члени екіпажу Де Ес Ен Ес. Слідство завершило досудове розслідування авіатрощі і з'ясувало, що причиною трагедії стало порушення правил безпеки польотів гелікоптера. Усього в результаті трагедії загинуло чотирнадцять осіб. Окрім керівництва Ем Ве Ес та екіпажу гвинтокрила, жертвами стали й мешканці Броварів. Рік по тому згадують безпрецедентний випадок українській історії, коли одночасно загинули стільки високопосадовців. Керівництво Верховної Ради та апарату парламенту висловлюють співчуття у зв'язку з роковинами трагедії у Броварах. Зокрема, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, який був близько знайомий з Денисом Монастирським, вважає його загибель особистою втратою. Денисе, уже один рік, як тебе немає. І ще один рік, як ми боремось. І я знаю, що ми переможемо. І я вірю, що ти про це знатимеш. Бо у тій перемозі буде й твоя заслуга. На згадку про трагедію у Броварах перший віцеспікер парламенту Олександр Корнієнко також зробив допис на своїй сторінці у Фейсбук. Досі не віриться, що ця трагедія стала реальністю, яка обірвала життя кращих. чотирнадцять загиблих, сім з них керівництво і працівники Ем Ве Ес. Ми втратили Дениса Монастирського, чудового професіонала своєї справи, хорошого друга та українця, який дуже хотів перемоги й працював для неї. п'ять мільйонів євро на відбудову Чернігівщини виділила Латвія у цьому році. Це перша країна Є С, що розпочала відновлення північноукраїнського регіону. Саме його наші латвійські союзники визнали пріоритетним.
Для нас дуже важливо також, що і неурядові організації, волонтерські організації, які самі приїжджають сюди, зокрема, це волонтерські організації «Віче», це Зеодот фонд, які теж допомагають. Це спільні дії не тільки уряду, не тільки парламенту Латвії, а й багатьох громадських організацій, громадян Латвії по допомозі України.
Вся соціальна інфраструктура має працювати, аби в міста та села поверталися люди, зокрема у Ягідне. Село на Чернігівщині, що було окуповане рашистами в перші дні повномасштабного вторгнення. Всіх його мешканців рашисти зігнали до підвалу дитячого садочка. сто сімдесят осіб протягом місяця утримували в одній кімнаті без світла, тепла та їжі.
Були невеличкі свічечки, тільки щоб дати їсти дитині або якусь допомогу людині оказати, щоб вона трошки краще себе почувала. Було дуже тяжкий психічний стан у людей. Тут люди помирали.
І таких катівень по всій Україні на сьогодні виявлено близько сотні.
Jā, mēs šodien bijām un skatījāmies arī Jagodas ciemā un redzējām šo milzīgo traģēdiju, un kaut arī mēs viņu redzējām jau arī televīzijā, jo visa Latvijas tauta ļoti sekoja līdzi, es domāju, tas, ka, ko mēs redzējām uz vietas un to, ko mēs sajutām, un tie cilvēku stāsti, tie mūs tik ļoti uh, aizkustināja, uh, tas paliks uz visu dzīvi mums sirdī.
Побачивши очі людей та почувши їх живі історії, це не порівняти з тим, що ми бачили по телевізору. Ми можемо загоїти шрами фізичні, можемо вилікуватися, але душевний біль залишиться надовго. Уряд Латвії недаремно вибрав саме Чернігівський регіон, щоб надавати підтримку, тому що тут наші друзі. Життя продовжується, і ми дійсно захоплюємося українським народом, який, незважаючи на всі жахіття війни, продовжує боротися і відновлювати інфраструктуру.
Житло на Чернігівщині нині відновлюється за кошти латвійських союзників. Там зводяться модульні будинки, які повністю укомплектовані меблями. Тільки у Ягідному на початку лютого вже шість родин зможуть повернутися у власні домівки.
Ми були за кордоном, повернулися, тому що ми зрозуміли, що нам треба відновлювати все. І продовжити далі жити тут.
Люди мають повертатися у власні домівки, а діти ходити до школи, вважають латвійські партнери. Через війну постраждала більша частина навчальних закладів та всі профтехучилища регіону. Чернігівщина потребує будівництва нових укриттів та розмінування територій.
Ми точно не готувались, коли будували школи, до того, що діти, ну, ми, ми не думали, що діти будуть перебувати в укриттях там. Тому ми будували, ми сьогодні казали, я пані спікерці казав, ми е, планували великі класи, великі вікна, але точно не думали про великі укриття, в яких можна навіть проводити у, у навчальний процес.
Загалом допомога Латвійської республіки як у військовій, так і у гуманітарній сферах складає понад шістсот мільйонів євро. Це один і три відсотка В В П країни. Ще додатково сорок п'ять мільйонів євро виділяють для українців неурядові організації. Кожен другий латвієць донатить в Україну. Для заощадження бюджетних коштів минулого року були застосовані певні обмеження на видатки. Такий комплекс заходів дає можливість спокійно пройти перший квартал без додаткових фінансових надходжень від наших партнерів, стверджує керівниця парламентського комітету з питань бюджету Роксолана Підласа.
Соціальних та гуманітарних видатків, ну і таке інше. Тобто ми подумали про наш план Б на цей перший квартал, підготувалися і все буде працювати. Тобто зараз говорити про те, що ситуація критична, не можна. Всі наші зобов'язання перед громадянами уряд виконає, всі соціальні виплати, зарплати вчителям, лікарям також будуть проплачені, але, звісно, ми продовжуємо дуже інтенсивно працювати над тим, щоб починати другий квартал фактично вже з допомогою міжнародних партнерів.
На думку Підласої, оптимізму додає перспектива ухвалення допомоги від С Ш А, а також перегляд програми з Ем Ве Еф і перший транш, який Україна має отримати вже на початку березня. Також вона повідомила, що є запасний план на випадок продовження блокування з боку деяких країн щодо виділення п'ятдесяти мільярдів євро з боку Є С.
Перемога України – єдиний шанс врятувати Європу. Про це сказав заступник голови профільного парламентського комітету Єгор Чернєв. За його словами, західні партнери розуміють, що іншої альтернативи, ніж допомогти Україні виграти війну, вже немає. Росія – це агресор не лише для нашої країни, а й загроза для європейської безпеки.
Російська Федерація розпочала цю війну не задля того, щоб додати плюс дві області української держави до своєї території. Ми ми пам'ятаємо, що передувала цій війні ультиматум від Російської Федерації щодо НАТО, щодо перенесення кордонів НАТО на кордони дев'яносто сьомого року. А це фактично означає те, що НАТО перестане існувати, немає більше парасольки НАТО для європейських країн, знову ж таки змінюється світовий порядок, знову ж таки Росія хоче витіснити Сполучені Штати з Європи задля того, щоб вона була гарантом безпеки, як це було після Венського договору, після перемоги над Наполеоном. В принципі, поліцейським, поліцейською країною в Європі була якраз таки Російська імперія. Вони хочуть повернутися до цього статусу. Вони хочуть поділити з країнами Осі, Китаєм, Північною Кореєю, Іраном ось це, ось цей простір від Владивостока, що називається, до Лісабона. Вони це намагалися зробити мирним шляхом, не, не, не вдалося їм мирним. Зараз вони вдалися до військових дій. А це, звісно, що якщо так трапиться, то це призведе до більших війн, то, то призведе до руйнування глобальної економіки, до нових хвиль біженців і так далі.